Сядь зручно, зроби м'який вдих і повільний видих. Дозволь собі просто бути тут. Все, що було сьогодні, зупиняється. Все, що зайве, відходить. Це твій момент, твій простір, твоя внутрішня тиша. Зроби ще один глибокий вдих і уяви, що разом із ним у твоє тіло входить чисте, золотаве світло. На видиху все напруження спускається вниз і тане, як туман. Вдих – спокій, видих – звільнення. Вдих – ясність, видих – все, що не твоє. Відчуй, як твої ноги стають важчими, наче вони торкаються землі, яка тримає тебе. Ти у безпеці. Зараз згадай момент, коли ти відчував втому без причини, роздратування, смуток, тривогу, щось, що ніби не твоє, чужі слова, чужі емоції, чужі погляди, чужі очікування. Уяви все це як темний, легкий туман, який завис навколо тебе. Він не страшний, він просто не твій. Тепер уяви, як із центру твоїх грудей повільно розгортається м'яке світло. Воно тепле, спокійне, твоє рідне світло.
З кожним вдихом воно стає сильнішим, з кожним видихом ширшим. Світло огортає твої плечі, спину, груди, руки, живіт, ноги і нарешті твою голову. Ти всередині золотавої сфери, абсолютно чистої, абсолютно твоєї. І все, що було чужим, не може залишатися поруч. Світло м'яко, але рішуче виштовхує туман назовні. Подивись, як він розчиняється у повітрі. Повільно, плавно, назавжди. Відновлення внутрішньої енергії. Тепер, коли чужа енергія зникла, зосередься на собі, на тому, що було втрачено. Сили, натхнення, спокій, віра в себе. Уяви, як твоє світло повертає тобі все це, наче ти вдихаєш себе назад, чистого, спокійного, справжнього. Я повертаю собі свою енергію. Я ціную себе. Моє поле чисте. Мені достатньо себе. Повтори всередині стільки разів, скільки хочеш. Тепер уяви перед собою двері. Великі, масивні, світлі.
Це двері твого особистого простору. Ти робиш крок до них, закриваєш і фіксуєш. Після цього інші люди більше не можуть без дозволу заходити у твою внутрішню реальність. Ти став цілісним, ти став зібраним, ти став сильним. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, відчуй свої руки, ноги, обличчя. Ти тут. Ти чистий. Ти оновлений. І ти готовий жити далі з легкістю і ясністю. Коли будеш готовий, відкрий очі.